Комфорт – це тепла ковдра, з якої так важко вилізти зранку. Він дає відчуття безпеки, але водночас непомітно краде час і сили. У комфорті ми звикаємо до стабільності, ілюзії контролю, але з кожним днем стаємо заручниками власної зони спокою. Ріст завжди народжується в русі. Там, де є невідоме, де страшно і незручно, де доводиться робити кроки, від яких тремтять коліна. Саме там ми відкриваємо в собі риси, про які навіть не здогадувалися. Саме там народжується впевненість і внутрішня сила. Комфорт – це пауза, але життя – це шлях. Якщо залишитися в ньому надовго, легко перетворитися на того, хто споглядає життя збоку, замість того, щоб проживати його наповну. Тому, обираючи між зручним і важким, пам'ятай, незручне сьогодні створює тебе завтра. І кожна незручність – це сходинка вище.